До початку розгляду питань з порядку денного 29-ї сесії міської ради депутати вшанували хвилиною мовчання Героїв Небесної Сотні і заслухали інформацію представника ініціативної групи з питань перевірки розрахунків з теплопостачання. В інформації зазначалося, що не весь обсяг документів вивчено через брак часу. Як зазначив виступаючий, перевірка ще триває.
Ініціативна група вважає за доцільне направити від імені органів місцевого самоврядування звернення до Державної контрольно-ревізійної служби про проведення державної ревізії комунального підприємства теплозабезпечення міста Коростень.
Висновки громадської комісії були взяті до уваги і будуть представлені до розгляду виконкомом міської ради. Основними питаннями порядку денного були про підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку міста та про затвердження звіту про виконання міського бюджету за 2018 рік. З доповідей заступника міського голови Олександра Ясинецького та заступника міського голови, начальника фінвідділу міськвиконкому Людмили Щербанюк виходило, що усе або практично усе заплановане виконане. Серед позитиву в Коростені випущено продукції у розрахунку на одну особу на 52 тисячі гривень. По області ми займаємо друге місце після Малина – 56 тисяч на особу, та випереджаємо обласний центр – 51 тисяча гривень на одну особу. А це говорить про стабільну роботу промисловості в місті. Бюджет міста виконано і навіть перевиконано, хоча відсоток перевиконання незначний, менший, ніж в попередньому 2017 році. На сесії також були виділені кошти на побудинкові теплові лічильники, внесені зміни до міського бюджету на 2019 рік, а саме дорозподілено невикористані кошти в основному на ремонт закладів освіти і медицини. Були озвучені висновки та рекомендації постійної комісії з питань законності, правопорядку, прав людини, депутатської діяльності та етики стосовно висловлювань одного з депутатів міської ради в мережі інтернет з рекомендацією принести вибачення колегам, проте без наслідків. Проголосували депутати за звернення Коростенської міської ради до підприємства «Житомироблгаз» з приводу застосування вирівнюючого коефіцієнту, обґрунтування законності його застосування, а в разі невідповідності – відміни нарахувань.
Житомиргаз і Житомиргаззбут застосовує підвищуючі коефіцієнти, які на державному рівні сьогодні задекларовано, в тому числі і з екранів телебачення ви могли бачити коментарі прем'єр-міністра, який говорить, що це є все незаконно. Є відповідне рішення НКРЕ щодо скасування цих коефіцієнтів. З огляду на це ми пропонуємо направити Наше звернення до Житомироблгазу і Житомиргаззбуту з питанням приведення платіжок людей до нормативно зважених, які передбачені законодавством.
Дискусійним виявилось питання надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність територіальної громади Коростеня обладнання, встановленого на території загальноосвітньої школи номер 8 та встановленого на території стадіону «Спартак», а також основних засобів, розміщених на тому ж таки стадіоні. Врешті депутати надали принципову згоду на можливість розпочати процедуру прийняття. Знову депутати проголосували проти укладання договору між комунальною установою «Територіальний центр соціального обслуговування» та громадською організацією «Учасники АТО Коростенщини» на передачу в оперативне управління обладнання, придбаного в рамках бюджету участі. Також був затверджений порядок розміщення інформаційних наметів для здійснення агітаційних заходів, а ще розглянуті питання комунальної власності та земельні питання.